Привіт! Я продовжую вам розповідати про Норвегію, і зараз я святкую, по суті, е, останній день дві тисячі двадцять п'ятого року е, на чудовому такому круїзному лайнері, який, по суті, ходить тільки е, вздовж побережжя Норвегії, тому я хочу трошечки більше про це розповісти, можливо, комусь ця інформація знадобиться. Як бачите, він фантастично зараз прикрашений, тут небагато туристів, можливо, хтось спить ще, можливо, вже поснідали, якраз такий між ланчем і обідом час. І, по суті, багатьом о, туристам ця функція відкрита. Ви можете, подорожуючи в Норвегію, якусь частину своєї подорожі подорожувати саме на цьому поштовому кораблі, бо він так і називається Hurtigrute, він ходить з півночі на південь, з півдня на північ. І таким чином ви можете, наприклад, відвідувати ті міста, які ви заплануєте самостійно, тобто почати, наприклад, в одному місті, вийти в іншому порту. Тут, до речі, можна також заходити на автомобілі і подорожувати, міксуючи різні маршрути, різні типи транспорту. Що, що входить, що ви побачите на цьому круїзному лайнері? Ви замовляєте свою каюту, тут є ресторани, тут є джакузі, тут є спортивні зали на деяких, деякі є новіші, деякі трошечки, можливо, так навіть сказати, старіші, бо це ще ранішого випуску кораблі. Я розповідала вам один з репортажів з більш новішого, цей такий більш стандартний, але все рівно прекрасно оздоблений, прекрасно зроблений для туристів, для гостей. І саме зараз я знаходжуся в місті Олесунд. Якщо ви плануєте, наприклад, свою подорож, то це від Осло сорок п'ять хвилин на літаку і, прибудучи сюди, в місто, яке називається Холодна Венеція, ви також відвідаєте всі-всі острови, які знаходяться навколо цього містечка. Я працюю літом влітку гідом, тому дуже багато чого можу показати, розповісти. Є в нас фантастичний остров, який називається Пташиний острів, туди прилітають ось ці червононосі такі папуги, тупіки. Є дуже багато історій, пов'язаних з вікінгами, тому прилітайте, обов'язково зазначте місця, дати, які ви хотіли б відвідати саме в Норвегії. Найкращі, звичайно, дні або дати – це і весна, і літо, і осінь. Хтось подорожує і взимку, але взимку дуже багато закрито, наприклад, доріг, які доводять до таких високих точок у горах. Вони закриті, тому пам'ятайте про це. А так, ось таке чарівне містечко чекає на вас на протязі всього року.